Приветствую вас на моем канале. Е, Вчора удалось мені таки вечором добризкать два і вісім гектар Грандстаром. І обратив я внимание, ну вже темно було там вверху, де два проходи я робив, то, конечно, до всходовий держить дуже капітально. Я просто лив мінімальну норму, поэтому після великих дощів не все вдержало. Зараз поки в городі хочу заїхати на розборку на одну, на другу, я вам їх вже показував. Е, Ссылки на ці розборки в кінці відео будуть. Е, Хочу заїхати кое-які мелочевки взяти, бо я ж рубячий каток майструю, потихеньку, поки время є, скупляю всяку, всяку всячину. Е, Ось я приїхав на першу цю розборку. Вона ближче до мене, то я її називаю перша. Е, доб- Добавились тут трактора, тут оцих тракторів не було. Он чотири юмзика добавилося, е, М Т С добавився, кабіни ті класні, що я все мечтаю, ще стоять. Ждуть, <laughs> надіюсь, мене. Мені оця перша нравиться, та й друга, вони обидві хороші. Ну, багатенько тут всяких шестеренок. Е, более детальний огляд, я ж кажу, в кінці вставлю. Ну, зараз власник підійде, м, в нього там мотор є хороший, знімем. Тут опять же трубки, е, всякі, я не знаю, це коробки, проміжутки, е, передні мости. Е, всяка всячина тут є. Все, все, що треба. Я собі ось, наприклад, підібрав чотири пальця. Надо мені, ну, такі пальці. Ух ти, дощ починається. Ось ось, тут даже вибор пальців, що хочеш, який хочеш є. І це ще ж, як кажуть, совєтське качество. Є Т сто п'ятдесят, теж вже його роздербанюють. Наверно, він е, тут стояв, просто його розібрали. Редуктора огроменні, я навіть не знаю з чого. Ну, колеса, диски, все, все є. Е, номер власника я оставлю в описі і, і ось ось номер його сюди навіть на відео вставлю, щоб у вас е, легше було з поиском. Тут в ангарі хлопці ось збирають очередного юмза. Вони повністю його перебирають з хороших запчастей, красять. Е, Тут куча всяких е, движків. Е, Наскільки я знаю, це вже МТЗовський, це я точно знаю. Е, Це, мабуть, теж МТЗовський. Це якийсь огромний двигатель. Раз, два, три, шестициліндровий, без малейшого поняття з чого. Всякі блоки, запчасті. Ну, коротше, все, все, все. Все, все, що є, все, що треба, можна знайти. Ось якийсь движок. Це, мабуть, С М Д. Ось тут уже огроменний якийсь движок. Короче, любі запчасті на цій розборці можна знайти. Короче, розборочка класна. Ось ось теж дивлюсь, юмзик стоїть. Колеса трошки подвинулись, диски, в общем. Тут е, треба заїжджати, дзвонити частенько, тому що я заїхав, не було цих тракторів, тепер стоять. Тобто запчасті тут двигаються хорошо. Тому що адекватні ціни, адекватний власник. Їду на следующую.
Сейчас по пути на другу тракторну розборку заїду на авторозборку. Мені там треба дві ступиці восьмерочних взяти. Це будуть е, колеса е, транспортні на м, рубящий каток. Е, так, це автомобільна розборка. Тут дуже багато запчастей. Тоже ссылку на цю розборку в кінці поставлю, кому інтересно. Тут всякі коробки, е, двері, в основному тут вази, але тут попадаються іномарки. Е, Я собі взяв дві задніх ступиці восьмерочних. Це будуть колеса транспортні на рубящий каток. М, Ця розборка на самом деле дуже класна. Тут і пружини можна підібрати, бампера, сідушки, двигателя. Тобто двигатель отак взяв і, і, і поставив собі в машину. Вони, в принципі, перед тим, як їх знімати, їх тестують. Тобто е, можна чисто на запчасті взяти, а можна взяти е, цельний е, цілий двигатель, тому що ремонти, ви ж самі розумієте, скільки стоїть. Розборка унікальніша. Я, наприклад, в принципі, люблю м, е, по розборкам лазить. Багато всяких таких інтересних моментів можна собі придбати. Наприклад, ті самі сідушки, шикардос, можна взяти хороші сідушки, вкинув в машину, я собі в Таврію пікап вкидав. Ось ось таврю, таврюху розпиляли, треба було комусь криша, спиляли, забрали. Ну, в общем, э, номер э, власника даної розборки, э, опять же, я оставлю в описании і ось ось на екрані. Звати його Андрюха. Кому надо, що, щось зацікавило, дзвоніть. А я зараз їду на тракторну розборку. На следующий ще мені там кое-що треба подивитися. А ось я під'їжджаю на третю розборку для мене на сьогодні. Ну, це друга тракторна розборка. Вона знаходиться на Кулебівці. Опять же, відео е, більш детальне цієї розборки я скину в кінці, буде переход на це відео. Зараз тут кое-які запчасті теж візьму. Так, ця розборочка, звісно, пожирній. Тут багато всяких е, тракторів, двигателей, колес. Ну все, в принципі, ось ось уже юмзик на видачу готовий. М, Опять же, огляд, е, більш детальний огляд цієї розборки е, в кінці відео переход буде. Ну, номер власника е, ось ось, отута. І в описі теж буде. Е, Я шукаю сейчас собі гідроциліндр, типа СЗшки мені надо. Сейчас в наявності нема. Ну, пообіцяли, м, як тільки буде, по- позвонять. Ну, знайшов два класних гідроциліндра, бо в мене там ще є кое-які ідеї, я їх отложив, заберу потом. Тут, конечно, на цій розборці просто фантастика, фантастика, скільки всього. Просто хотілося б просто попробувати, як е, повноприводний Т сорок їздить. Ну, в общем, кого щось зацікавило, хтось що побачив, дзвоніть е, до, до власника. Ну, в общем, таке получилось відео. Е, Щось, якісь деталі вже знайшов, купив собі, деякі отложив. Позвонять, як тільки буде в наявності. Е, Ну, естественно, вам, э, надеюсь, интересна была информация про разборки, про, м, ну, в общем, про авторазборку, про тракторну разборку. Если десь щось вам понадобиться, дзвоніть. Хлопці везде хороші, сговорчиві. Поэтому не забувайте ставити лайк і підписуватися. Пока-пока, до новых встреч.